Всім привіт! Наступні декілька відео будемо розглядати функції вищого порядку. В цьому відео почнемо з розгляду деяких існуючих функцій вищого порядку, потім наступного разу навчимось створювати власні функції вищого порядку, і насамкінець ми познайомимось з лямбда-виразами, які дуже тісно пов'язані з цими самими функціями вищого порядку. Звучить все це діло дуже круто, пафосно, питання тільки, а що це взагалі таке, функції вищого порядку? Ну що ж, насправді ми вже знаємо деякі приклади таких функцій, просто раніше ми їх так не називали. Ну і самостійно вручну ми поки не створювали функції вищого порядку, ми тільки використовували вже готові функції. Отже, одна з функцій вищого порядку, з якою ми вже познайомилися в процесі вивчення програмування на мові Kotlin, це функція repeat. Давайте згадаємо, як вона працює. В аргументах треба задати число, кількість повторень, а потім відкриваються фігурні дужки, в яких можна написати будь-який код. Наприклад, println, який виводить номер ітерації, номер повторення коду, скажімо так. В результаті весь код всередині фігурних дужок буде виконано десять разів підряд, тобто це така кількість разів, яка вказана в аргументах функції. Давайте запустимо програму просто як нагадування, що функція repeat нормально працює. Отже, бачимо в терміналі десять чисел від нуля до дев'яти. Це ми згадали або просто познайомились з прикладом функції вищого порядку. А тепер давайте безпосередньо визначимо, яка функція взагалі вважається функцією вищого порядку. В цілому, по-перше, можна сказати наступне. Коли ви бачите в коді якусь функцію з додатковим блоком коду, то це буде функція вищого порядку. Ну, наприклад, якщо ми глянемо на функцію repeat, то тут якраз присутній цей самий додатковий блок коду. А значить, repeat – це функція вищого порядку. Відповідно, інші функції, які ми вже вивчили, map, там, flatMap, filter, вони теж є функціями вищого порядку. По-друге, перед тим як розглянути повне визначення функції вищого порядку, тут треба згадати, що взагалі таке функція. В мові Kotlin функція – це іменований блок коду, у якого є вхідні дані, тобто аргументи функції, а також вихідний тип. В самому простому випадку функція має нуль аргументів і нічого не повертає на виході. А в більш продвинутому випадку будь-яка функція може приймати вхідні дані і може віддавати результат.
Тепер, що таке функція вищого порядку? Це така функція, яка або у вхідних аргументах, або на виході у якості даних використовує інші функції. Простими словами, звичайна функція в аргументах приймає, наприклад, там числа, текстові рядки або будь-які інші звичайні типи даних. І на виході теж віддає звичайні зрозумілі нам типи даних. А от функція вищого порядку може в аргументах приймати інші функції, і на виході з функції може бути результат у вигляді ще однієї функції. Жесть, да? Якщо ви всю цю інформацію чуєте в перший раз, то її переварити цю інформацію доволі складно з першого разу. Відповідно, тут краще пояснювати все на прикладах. Отже, перший приклад. Подивимося на вбудовану функцію repeat. Зараз ця функція повторює код всередині фігурних дужок. Тому початково ми от не бачимо, щоб функція repeat якось в аргументах приймала інші функції. Але це можна виправити. Давайте напишемо окрему функцію, яка буде називатись printIteration. В аргументах додаємо номер ітерації циклу, тип integer. Всередині функції друкуємо номер ітерації на екрані. Далі для функції repeat видаляємо блок коду і замість нього додаємо другий аргумент. Він буде виглядати наступним чином: дві двокрапки та ім'я функції printIteration. Готово. Функція repeat в першому аргументі приймає число, кількість ітерацій або кількість повторень. А другий аргумент – це посилання на іншу функцію. Виходить, що один із аргументів, конкретно другий аргумент, це не якийсь звичайний там тип даних, типу там число або текстовий рядок. Ні, зараз це посилання на іншу функцію, яка в даному випадку виконається десять разів. Давайте знову запустимо програму на виконання. І тепер в терміналі бачимо результат. Тут дійсно функція printIteration спрацювала десять разів підряд. Ось так ми довели, що repeat – це функція вищого порядку. В аргументах вона може приймати посилання на інші функції. Далі наступне питання. Які функції можна передавати в repeat? Насправді не всі функції тут можна написати. Для repeat обов'язковою умовою є наявність одного аргументу з типом integer. Тобто, якщо я візьму і приберу з функції printIteration аргумент, то все, буде помилка. Такий код не скомпілюється. Аналогічно, якщо я зміню тип аргументу на string, наприклад, це теж буде помилкою. Потім помилка також станеться і у випадку додавання нових аргументів, там два штуки, три чи більше, тут без різниці. Коротше кажучи, repeat працює лише з функціями, які складаються з одного числового аргументу.
Взагалі варто сказати, що є в принципі і виключення з цього правила, але то інша історія. Поки розглядаємо звичайні прості випадки, і два аргументи у нас зараз не прокатують, буде помилка. Розкажу тільки, чому функція repeat взагалі працює тільки з функціями з одним числовим аргументом. Тут чисто логічне мислення. Функція repeat запускає будь-який блок коду або будь-яку функцію декілька разів, а також надає номер ітерації, номер повторення. А що таке номер повторення? Це число, одне число, тип integer. Саме по цій причині функція, яку ми запускаємо через repeat, ця функція повинна мати один числовий аргумент. І це буде номер повторення. Фактично, назва аргументу може бути будь-якою, головне тут, щоб тип аргументу був таким, щоб в нього можна було покласти число. Відповідно, тип integer нам сто відсотків підходить. Але також можна написати, наприклад, тип any, тому що в any можна відправити будь-що, в тому числі і номер ітерації. Такі от справи. Так що зараз ми вже плюс-мінус познайомились з базовим прикладом функції вищого порядку. Функція repeat – це і є функція вищого порядку. Залишається, ну, на сьогодні давайте розглянемо ще другий приклад. Давайте згадаємо таку фішку, як створення списків за допомогою блоку генерації. Раніше ми колись розглядали цей варіант. Суть в тому, щоб замість використання функції listOf ми можемо написати просто list з великої літери. Далі в круглих дужках потрібно вказати числове значення, кількість елементів в списку. Потім у фігурних дужках задається блок коду або блок генерації елементів. Тут нам доступна неявна змінна it, це порядковий номер елементу. А на виході треба сформувати, створити сам елемент. Ну, наприклад, нехай це буде текстовий рядок зі значенням item і плюс номер ітерації, там помножений на два навіть. В результаті ми повинні отримати десять елементів, щось на зразок item нуль, item два, item чотири і так далі, майже до двадцяти, до вісімнадцяти, якщо бути точним. Щоб це перевірити, надрукуємо список на екрані і потім що зробимо? Запустимо програму. В терміналі і правда видно, що список складається з десяти текстових елементів від item нуль і до item вісімнадцять. Ну і далі, думаю, ви вже здогадуєтесь, що ми будемо робити. Ось цей виклик list з великої літери, насправді це теж функція. Функція вищого порядку. Перший аргумент функції – це кількість елементів для списку, який буде створено, а другий аргумент можна вказати от замість блоку коду, а вказати як посилання на іншу функцію. Давайте напишемо іншу функцію. Назвемо її generateItem. В аргументах буде індекс, номер елементу списку, А далі на виході будемо віддавати текстовий рядок string. Тобто на цей раз ми трошки код ускладнюємо і ми ще й будемо повертати з функції якісь дані. Питання, що це будуть за дані? Відповідь – це буде згенерований текстовий рядок. Тобто все те саме, що ми робили в блоці коду. Оцей весь код можна перенести до функції з мінімальними змінами. Достатньо додати ключове слово return і замінити неявну змінну it на назву аргументу index. Після цього, там де створюється список, тут заміняємо повністю блок коду на посилання на функцію generateItem. Все, можемо запускати програму на виконання. Результат такий самий, як і з блоком коду. Програма створила список з десяти парних елементів, починаючи з item нуль і закінчуючи item вісімнадцять. Отже, це ми познайомилися з функцією вищого порядку, яка називається list, і яка, на відміну від попередньої функції, котра repeat, ця функція працює чуть-чуть по-іншому. Перший аргумент все так же це кількість повторень, або в даному випадку кількість елементів для списку. А от другий аргумент – це посилання на іншу функцію. І оця от інша функція, вона, по-перше, в аргументах приймає індекс елементу, а по-друге, додатково на виході ця функція віддає результат. Це згенерований елемент списку. Тому виходить, що функція вищого порядку, котра називається list, вона не просто викликає іншу функцію десять разів підряд і не просто передає індекс елементу, а й на додачу вона ще й очікує результат виклику іншої функції. Коротше кажучи, функція list вищого порядку, вона делегує нам роботу для створення нового елементу списку. Таким чином, тепер ми можемо навіть дати відповідь на запитання, а для чого взагалі потрібні функції вищого порядку. Вони дозволяють писати більш універсальні алгоритми і відділяти їх від даних або від якихось інших специфічних операцій. Наприклад, функція list вміє створювати список, і нам не потрібно думати, як цей список створюється, і що там взагалі за список під капотом використовується, там ArrayList, LinkedList чи може щось інше. Але ми можемо подумати над тим, як створюється якийсь конкретний елемент для списку по його індексу. І якщо цим буде займатися окрема функція, то потім, по-перше, цю окрему функцію можна буде перевикористати в інших місцях в програмі, а по-друге, можна буде написати альтернативну функцію, яка буде створювати елементи списку якимось іншим способом, і потім можна різні функції підставляти до функції вищого порядку. В результаті код програми стає більш модульним, скажімо так. Ну, взагалі, більш детально про плюси функцій вищого порядку ми ще поговоримо в наступних відео. А так, в цілому, в цьому відео ми просто базово вивчили, що таке функції вищого порядку, ми розглянули два приклади існуючих функцій вищого порядку, і ми навчились для аргументів функції вищого порядку передавати посилання на інші функції.
Далі, в наступному відео ми вже будемо створювати свої власні функції вищого порядку і подивимось, як вони працюють. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!